Кримські татари на рідній землі. Фотовиставку під такою назвою презентували в обласній бібліотеці імені Чижевського. Захід проходить у рамках проекту Кіровоградського центру європейської інформації «Кіровоградщина, Крим. Розвиток діалогу та підтримки». Автор робіт – криворізький фотохудожник Сергій Книша, який збирав світлини впродовж 10 років. В своїх роботах автор показує життя простих татарських сімей, їх звичаї та повсякденність. На виставці представлено близько 80 робіт.
Фотовиставка, яка відкривається сьогодні, не просто окремий самостійний захід, а вона є частиною проєкту. Проєкт називається «Кіровоградщина, Крим. Наша допомога і підтримка», і він спрямований перш за все на підтримку кримчан, які ідентифікують себе як українців. Така підтримка може відбуватися в різні способи, зокрема через культурні заходи та акції.
Стал снимать потихоньку, постепенно, и собрался материал, который вот вылился в такую выставку. В течение 10 лет этот материал собирался. Очень года два уже или три я уже планирую эту выставку, все никак не мог ее собрать воедино, наконец-то сделать. И вот сейчас такое большое событие, выставка наконец-то есть.